Якщо у вас хвилясте або кудряве волосся, тоді вам обов'язково знати цю інформацію. Найголовніше в догляді за такими локонами – це глибоке зволоження та утримання цієї вологи всередині. Якщо ми не робимо цього в достатній кількості, тоді з'являється тьмяність, сухість, пухнастість та ламкість. І нам цього не потрібно. Тому хочу поділитися з вами лінійками, які допоможуть зволожити та структурувати ваші красиві завитки. Новинка від Extrema – структуруючий крем для кудрявого волосся. Він буде прибирати пухнастість, при цьому не обтяжувати локони та структурувати красиві завитки. Також буде живити та зволожувати, роблячи волосся еластичним, гладеньким та шовковистим, полегшує розчісування та розплутування локонів. Перша лінійка Way від Rival. Вона буде зволожувати ваші локони, придавати гладкість, блиск, еластичність, прибирати пухнастість, тому це гарний варіант для щоденного використання. Також тут йде крем, який буде класно структурувати природні завитки. Milk Protein від Envy для сухих кучерів буде гарно живити та відновлювати структуру, придавати гладкість та еластичність та структурувати завитки.